Перш за все усвідомити, що людина народжується для життя, а не для прив'язок. Тобто людина народжується як дух, який нікому нічого не винен. І чим більше людина проявляє ініціативу власного вибору, власного життя, тим перспективніше те життя буває. І головне не заважати людині вибирати, тому що це її поле, її життя. Але це життя, вибір існування має бути саме із позиції цієї людини. І вибір, з ким бути, має приймати рішення сама людина. Тому що якщо вона буде не своє рішення приймати, вона буде проживати не своє життя. Інша справа, якщо порада направляє і хороша, але будь-який вплив ззовні, він роззосереджує, людина втрачає віру в себе. І чим людина більше опирається на себе, тим більше вона свою силу проявляє.